Пошкодили покриття стадіону. Яремчанські поліцейські оперативно встановили правопорушників. Зловмисники заїхали на автомобілях на міський стадіон Яремче. Через їхній дрифт покриття стадіону стало непридатним для проведення спортивних заходів. 24 листопада ввечері на лінію 102 надійшло повідомлення від директора Яремчанського ліцею номер 1 про те, що невідомі водії заїхали на територію стадіону «Карпати» та умисно пошкодили покриття та лавку для тренерів. Співробітники Яремчанського відділення поліції оперативно відреагували на звернення. На місце події одразу ж було скеровано слідчо-оперативну групу. Поліцейські оглянули місце події, вилучили речові докази та відео з камер спостереження. Уже за лічені години поліцейські встановили транспортні засоби, а відтак і осіб, що ними керували. Йдеться про чотирьох молодиків, місцевих мешканців 1999, 2001, 2002 та 2003 років народження. Один із фігурантів вже потрапляв в поле зору правоохоронців за вчинення кримінального правопорушення. Усіх фігурантів виявили за місцями їх проживання. Молодиків доставили до відділення поліції, свою вину вони визнали. Поліцейські призначили експертизу для встановлення суми збитків. Наразі вирішується питання щодо притягнення фігурантів до відповідальності.
23 листопада зі своїми друзями заїхав на територію школи, на стадіон, який прилягає до території школи. Та власному автомобілі зробив наїзд на стадіон, який знищив поверхність стадіону. Дуже сильно шкодую про це. Прошу пробачення у громади Яремчанської, дирекції школи, нашої поліції. Обов'язуюсь відшкодувати те, що ми зробили. Дуже вибачаюсь.
23 числа на власному автомобілі заїхали на територію школи, до якої прилягає стадіон. Своїми діями пошкодили покриття стадіону 23 числа. Про свої дії я дуже сильно жалкую, прошу пробачення Яремчанської громади. Більше такого не повториться. Збитки будуть відшкодовані.
Заїхав зі своїми друзями на стадіон 23 листопада і пошкодив на стадіоні покриття. Дуже жалію і накриття. Дуже про це жалію, прошу вибачення у громади, у дирекції школи. Дуже про це жалію.
23 листопада заїхали на власному автомобілі зі своїми друзями, пошкодили покриття стадіону. Ми дуже про це жаліємо. Просимо вибачення у Яремчанської громади, ми все відшкодуємо.